Ковдрою повно джерельної води природної очистки.
Усім привіт і здоровенькі були.
Тому в цьому високогірному басейні чудово почувається форель і не тільки.
Дивіться, які ми маємо квіти до свят, до Дня закоханих. А я прибігла з зумби, голодна, як вовк.
Цей медитативний спокій затягує, і вам однозначно захочеться залишитись.
Маю ось такий хрусткий сьогодні сніданок. Не маю хліба
Для цього в гущавині нацпарку створені умови.
безглютенового. Зараз буду пекти.
Гляньте, стіл накритий.
П'ю таблетки, кавцю
На нас чекали.
і починаємо свій ранок, свій вихідний день.
Стіл не видно, але довкола облаштована.
Кому інтересно, можу показати склад біодобавок, які я зараз приймаю. Самим основним з цього всього є мої таблетки, які я приймаю від артрита. Може, комусь інтересно, ось назва, ось тут угорі. Довга, велика, я її також ніяк не запам'ятаю. Напевно, букв двадцять п'ять тридцять в одній назві. Ось ці п'ю один раз у день, це таблетки від артриту. Потім жидкий, такий рідкий бе дванадцять. Його потрібно тільки одну каплю в день під язик. І так посмоктати трошки якийсь час. Black Cumin Seed Oil. Це олія чорного кміну. Воно також часом п'ю, часом не п'ю, залежить також від стану. А це є турмерік. Турмерік це є з перцем. Це така особлива також добавка, яка проти запальних процесів в організмі. Чому з перцем? Тому що перець розкриває властивості турмеріка. І ось така доза тут дві тисячі двісті п'ятдесят в день. Я п'ю одну. Це ми тепер недавно купили, його ще не дуже так дуже можна і знайти. То Марія десь знайшла, не знаю, на Амазоні. Коштує п'ятдесят доларів, тут двісті десять капсул. Далі Flaxseed Oil. Також часом п'ю, часом не п'ю, так залежить від стану. Д три. Д три я п'ю багато, кожний день. І я таке замітила, що якщо його часом залишаю пити, то стан мій не, не, не покращується. Так що Д три, я сижу на Д три, добре. Ну і бромелайн я вам вже показувала. Також, коли відчуваю, що з суглобами не так, починаю його пити. Ну також, виходить, часом два рази в рік я пропиваю десь по дві неділі. Ось такі мої збереження багатства на даний момент. Слава Богу, що нічого такого серйозного і складного поки, поки тримаюся на цьому. Знову ж таки кажу, що не п'ю, не сижу на них так твердо, час від часу.
Ще ми купили нову швабру, ось таку спрей-мап, яка чистить різні види підлоги, але вона така легка, зручна, тряпка, яка на ній береться в цьому. Ми такої ще не мали. Ми маємо іншу, але яка з відром, яка викручується у відрі. Марія вирішила купити таку, щоб легше було нею користуватися. Це, звичайно, не для глибокого використання, не знаєте, не для такої, не для такого глибокого прибирання, а так зверху щось розлилося чи щось, якісь порохи. Отако повитирати можна десь колись. <laughs> Десь колись треба робити більш потужнішу силу при... приміняти до прибирання. Це так, щось на швидку руку десь. Як треба, пшик-пшик. Та й робить свою справу, а ця тряпчина, що внизу знімається, переться. Ну, коротше, ви зрозуміли. Я вже такими швабрами колись працювала на роботі. Це не новинка, звичайно, це просто ми тепер тільки дійшли до цього, щоб купити. Ну так, попилесосили, тепер помили і пішли далі. І нарешті прийшов нам час купити нову сковорідку. Оце ото, що я казала. Марія пішла в магазин і взяла. Інтересна в неї така поверхня. Сподіваюся, що прослужить довго. Тому що, ну, таке видно, що якість непогана. двадцять п'ять доларів. Це така досить велика. Були поменше, можна було взяти дешевше. Але чомусь Марія вирішила взяти велику. Hi, Лакі, come. Виходь. Виходь. Виходь, дам тобі яблучко. На.
Іди сюди, Лакі, Лакі, іди сюди.
Іди, Лакі, йди. О, вона до нього лиш знає йти. Ото здружилися вдвох.
Але сразу. Лиш один сюди.
Стиці Варварочка, парочка.
Дай цьому, дай цьому, дай цьому.
Отак лиш любляться, вони любляться. Відколи він сидить вдома, це три місяці, то вони так подружилися. Вони так собі вдвох лиш хотять бути.
Дай цьому.
Більше нікого їм не треба. Прийшла до мене, хочеш яблучко? На, на кицюню яблучко, тобі на, мені не шкода. Ні.
Пробуй, пробуй. Поки Маші нема, Маша не дуже дозволяє їй щось давати такого.
Я даю.
Степан дає потихеньку. А я не дуже також хочу щось їй давати, щоб потім не бути винною в чомусь. Хочу сьогодні оцей свій велосипед перенести у підвал, у basement. Щось він мені тут сидить без діла. Один час він був такий потрібний, busy, а тепер щось він забувся. То ми його віднесемо відпочивати у basement, а як прийде час знову до нього рухатися, то й піднімемо його. Оце ми у кого? Це ми у Олі на святкуванні з Машею. Коротше, треба нести. Поки у нас холодно, на дворі нема як крутити його, я б його на двір винесла, а так піду в підвал. Знесла, йдемо, покажу, де я примайструвала свого коня. Ось тут. У basement і у нас ще новий рік. Так що дивіться, дівчата, кому буде сумно, скучно, запрошую на новорічні вечорниці. Можемо отут, в нашому кабінеті, в якому буде новий рік, клуг, клуг, круглий рік, можемо започаткувати якісь отакі вечори. Можемо зробити live спілкування вживу. Буду запрошувати коли Соню, коли Олю, по бажанню, якщо захотять. Можемо тут собі зробити такий кабінет інтимний. Ялиночка тут нікому не заважає. Ви знаєте, я не перший раз бачу в Америці, що ялинка залишається у людей ось так круглий рік. Ну, ніж її збирати, більше роботи. Хай залишається. Поки хай залишається, а там побачимо. Може, і зберемо, якщо буде заважати. Так що ось тут буде і кінь, і ялинка, і все решта. Придумаємо, що. Хто не був у нас ще в basement і, прошу дуже. Тут у нас шафка. Тут тримаємо чумадани та якісь речі, якісь такі, які не дуже потрібні на горі. Тут у нас туалет. Як тут кажуть, half bath. Ем, половина тільки. Нема тут душа, нема ванни. Віконечко є маленьке. Тут цей туалет ремонт робив Степан минулим літом. Самий, він у нас молодчинка. Гарно зробив. У нас тут також новий рік ще. І дзеркало, і оцю плиточку все робив Степан самий.
І отут у нас laundry room, або якийсь такий storage. Машинка і сушка це залишилися від старих, е, як сказати, owner ів, хазяїв цього дому ми ще не міняли, тому що машинка нова, сушка стара, але вона ще непогано сушить, так що нащо викидати дурно гроші, поки залишаємося при цьому. Оце тут у нас агрегат, який опалює і охолоджує хату. Так що ось таке. Ремонт робили ми минулим літом. Все. Кінь на місці, все на місці. Пішли, будемо пекти хліб. Маю новий рецепт, безглютеновий. Я вже навіть його пробувала. Покажу вам, можливо, і вам комусь сподобається, будете також робити. Стелю, бачите, ми не робили тут, ми тільки її помалювали. Тут була ось така стеля, навіть не помальована, дерев'яна. Робити стелю чомусь ми не хотіли, то багато роботи, багато грошей. Ми вирішили залишитися так, як є, тільки помалювати. Все, тут однаково ніхто не сидить. Спускаємося ми сюди лише тоді, коли щось перемо. Е, решта часу тут порожньо і тихо. Лише одно наші козаки з дівчатами тут на бандурах грають. Поки я тут булочки варганю. Дивіться, у нас зима. А ми весни чекаємо. А у нас знов сніг паде. Але хоч одне радує, що це ненадовго, тому що він плавно перейде у дощ. Отакі у нас справи. Лютий своє не лишає. І так ловимося до булочок. Що нам потрібно? Стакан горіхової муки мигдальної, одне яйце. Сюди додаємо одна чайна ложка розпушувача, потім жменька е, насіння соняшникового, але це не обов'язково, це я так собі додала. сто вісімдесят грам натертого кабачка, замість нього можна додати сто п'ятдесят грам сметани. Солимо до смаку. І сюди ми також додаємо псиліума три столові ложки. Псиліум – це, ну, непогана штука, це є клітковина, яка допомагає при випічці безглютенових продуктів. Ну і вона непогано насичує організм. Якщо ти їш псиліум цей, то ти насичаєшся цим, не є голодний, він набухає всередині, і цим він так зарекомендував себе для тих, особливо, хто притримується дієти.
В тісто сюди додаємо ще три-чотири ложки води теплої і замісюємо. Тісто виходить ось таке досить густе, але нехай це вас не лякає, воно таке повинно бути. Замісили і залишаємо на пару хвилин, щоб трошечки набух псиліум. Підготовили форму, змочуємо руки у воді і формуємо кульки, з яких робимо потім булочки. Булочки можна робити пласкі, можна робити як кульки, а можна це все замісити одним буханцем і получиться такий невеличкий хлібець у вас, якщо ви хочете мати хліб у вигляді звичайного хліба. Я полюбляю булочки на один раз, беру і мені вистачає, чи на якийсь бутерброд, чи чимось намастити. У будь-якому випадку це ваш вибір. Дивіться, а ось і булочки. сорок п'ять хвилин вони пеклися при температурі сто вісімдесят градусів. Я вже одну ухлопала, вони вже й остили, поки ми говорили з Олею. Дивіться, які вони всередині. Не схожі вони на хліб, до якого ми звикли, але досить ситні. І також їх можна з'їсти з чим хочете. Хоч з м'ясом, хоч з рибою, хоч робити бутерброди, отак різати їх вздовж. Непогані, але оті, що я робила з лляного зерна, мені подобається краще. Е, горіхова мука, вона трошки така важка. Але їсти можна. Все, з вами на цьому буду прощатися. Всім всього найкращого, всім пока, bye-bye, бувайте здорові, шануйтеся.